Купив таку дуйку від Дніпро-М. Зробив насадочку. І снігу у нас багато нападало. Так, ну, я показав Дніпро-М. Прям чітко. Мені нравится. Зараз дообдуваю це все. І буде в мене чиста машинка, красива. Так, оце така зима у нас нападала. Це скільки снігу. Такого я вже не пам'ятаю, коли було, щоб так багато снігу нападало. Ой. Що вам іще розказати? Я більш такого не знаю, що вам розказати. Просто знімаю для себе ролики, викладаю на YouTube канал собі. Таке сімейний влог, так сказати. Буде дуже ще багато відео різних. От такі собаки в мене раді, як малі діти, що випав сніг.